Євангеліє прямоє, ясноє, доступноє маленьким і дорослим, із чотирма класами школы или академікові ясно. Хто хоче повернутися в Царство Божоє, той повинен, як спортсмен, всьо лишньоє одрізати, откинути і зайнятися головним, приготовитися для Царства Божого. Любый спортсмен, котрый хоче мати якісь показання або якісь успіхы, повинен тренуватися кожний день. Спортсмен не предається п'янству, не предається об'їденню. Мало хто догадується, яке питання має обыкновенна балерина, котра тільки лиш їсть маленько, кожний грам контролює, бо їй бути треба легкий во время танця. Но ведь християни готуються до Царства Божого. І щоб у нас щось тяжкоє не притягнуло від земли, нам Господь нині каже: хто хоче йти за мною, най одвержеться від себе, від своїх привичок, від своїх хобі, любых занятій, від всіх тих приманок, котрі в цьому світі прочно зав'язали людей. Не лише олігархів, там питання закінчено. Таких людей вже сатана ніколи не відпустить на свободу духовну. А й іногда прості люди не знають вирватися від рабства гріху. Господь каже: глядайте сперва Царства Божого, правди Його, всьо остальноє вам приложиться. Бог буде управляти вашим життям. Ви, як Божі творення, маєте розкрити свої таланти, способності. Якщо ти педагог, а ти торгуєш на базарі, якщо ти лікар, а ти десь там у Польщі на стройці. І так Господь покликає нас трудитися в кожній у своєму таланті і способностях, а Бог обіцяє, коли будете глядати Царства Божого, рано і вечір молитва, систематична сповідь і причастя, кожнодневне читання Слова Божого, Господь помагає чоловіку духовно возростати, і його потребноє в життю Бог дарує. Причому так дарує, що іногда не знаєш, як воно сталося, що в тебе є. То є дар Божий. То є то, що маса людей, котрі глядають путь у Царство Божоє, в кінці життя вони деколи підбивають підсумки, виясняється, вони мають що порахувати.
А коли підсумки подбивають безбожники, багаті люди, виявляється, увы, нічого підсчитувати. Ні сім'ї, ні друзів, ні честі, ні достоїнства. Деколи руки в крові, деколи преступлення на преступлення. Що ж нам, православним християнам, треба в першу чергу робити в сьогоднішній день? У той час, коли проблемно в світі, проблемно в державі, опять та сама картина. Господь каже, хто хоче йти за мною, откажися від себе, не приступай до якоїсь там раскольническої групи, секти, глядай церкву Бога живого. Глядай канонічну церкву. Ті, хто держаться церкви і глибокої духовної традиції, і той діти Божі, смілі, милі, мирні, спокійні, розважливі, ну а в вічності разом зо святими і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.